Без сполучення з Одесою вихідними днями через негоду не їздили шістдесят сьомий та шістдесят восьмий маршрути. Відміняли також рейси до навколишніх сіл. В соціальних мережах люди обурились такою ситуацією. Аби добратися до Одеси, доводилось замовляти таксі. В понеділок на автостанції пасажирів небагато. Люди очікували свої автобуси та розповіли журналістам телебачення громади, як пережили дорожню негоду.
Я не їжджу в суботу, неділю. Це питайте людей, хто їздить. Я тільки працюю, їжджу по п'ятницю, з понеділка по п'ятницю. Автобуси ходять, соціальний ходить. Цей, і, і такий ходить.
Вісім суток були без світла, а зараз, слава Богу, зі світлом. Так що чотири часа включили, і ми, слава Богу, світло. Ми такі раді і такі довольні, це все.
І без світла, як ви думаєте. Фонарики, все, все посідало, і катастрофа була.
А добиратися як?
Ми не добираємось, ми там живемо.
Ага.
Ну, пенсіонери живемо там. Це приїхала, он скупиться, все.
Ну, ну були якісь автобуси на вихідні?
Я не знаю, я не їздила, без поняття.
Якщо будуть оттуда пасажири сюди, то він буде.
Коблево,
Якщо ні, ні, йому не вигідно.
автобус Коблево-Южный. Рейсовый автобус Коблево-Южный.
І так завжди.
И так это всегда. Он может привезти людей, людей приехать не забрать. Вот так вот мы добираемся.
Тому що йому не вигідно. А то, що люди тут висять, ми на таксі їхали до Сичевки, по сто двадцять гривень платили, тому що він не приїхав.
Вчора я виходила, мені треба було в Сичавку проїхати, то на таксі їхала, не було автобусів з- взагалі тут нікого. Дорога нормальна була, але я вважаю, що це ненормально. От, е, таке не повинно бути. Автобуси їдуть, мі- міжгород їде, а тут не було.
Не было автобусов. Я в пятницу сюда ехала, автобусов не было.
А як добиралися?
Никак. Вернулась домой. Я с Фонтанки ехала, вернулась домой. Назад в Фонтанку.
А
Автобусов не было.
ви стояли на, на трасі і, і нічого не приходило, да?
Нет, ничего не было.
А, а як траса була? От ви бачили дорогу, машини їздили, було...
Ну, машины ездили. Машины ездили, автобусы нет. Автобусов не было.
А траса трошки прочистена була як?
Нет, снег шел.
Замовником перевезень «Північтранс» є облдержадміністрація, пояснюють в управлінні економіки. Важелів впливу на перевізника на місцевому рівні немає, говорить Наталя Гнєушева.
шістдесят восьмий, шістдесят сьомий маршрути – це повноваження, я вже неодноразово казала, Одеської обласної державної адміністрації. Вони саме являються замовниками таких послуг, тому що це вважається міжміськими перевезеннями. Ми дійсно, наша Южненська громада, остання точка на, В, на Одеській області перед Миколаївською. І це дійсно от з, з боку логістики дуже важка, важкий відрізок такий, саме через, тому що рядом і море, і лиман, і вони створюють свої погодні умови. Тому дійсно техніка, яка розчищала М двадцять вісім, були затори біля Одеського припортового заводу, Гвардійське, Чорноморське. Тобто були моменти, чому саме не вивозили, ну, не могли доїхати до нас автобуси. Це міжміські перевезення. Ми не являємося замовником таких послуг. Що ми можемо зробити, це акумулювати такі скарги або заявки і зв'язуватися з, з замовником, тобто обласна державна адміністрація, щодо, ну, впливу на перевізника.
Телефоном вдалося поспілкуватися з керівництвом «Північтрансу». Кажуть, автобуси не їздили з міркувань безпеки. Скажіть, будь ласка, як ви визначаєте, що дорога розчищена? Ну, що можна...
А начальник колонны, начальник колонны у нас живет в городе Герои, здесь на, на Сахарова. Он каждое утро едет на своей машине, и он визначає. Нам же никто не дает, ни полиция данных, никто не дает. Мы сами смотрим. Мы сами заинтересованы работать, это заработок, правильно? Мы ж, нам же невыгодно, не интересно просто стоять. Ну, стояли они два дня, они не заработали, ни они не заработали. Людям был дискомфорт, то, что не смогли на работу доехать, там, еще кто куда, да, надо было людям. То есть, и вот так вызначаем, начальник колонны едет, едет на работу и смотрит. Понимаете, вы говорите, легковые машины ездили. Легковая машина – это индивидуальная ответственность человека, который сам себе решил поехать. А тут ты отвечаешь за пассажиров. Есть какие-то определенные нормы, стандарты, по которым, как, по которым, на которые мы можем ссылаться, да? Ну, то есть мы же везем пассажиров, там двадцать девять посадочных мест. Не дай бог что-то, и водитель же будет виноват.
З понеділка другого лютого, за інформацією «Північтранс», всі автобуси шістдесят сьомого та шістдесят восьмого маршруту вийшли на рейс.